Готуємо замовлення на відправку. Замовили процесор i п'ять тридцять п'ять сімдесят K на Socket одинадцять п'ятдесят п'ять. Це третє покоління Intel Ivy Bridge, чотири ядра, чотири потока. Кожне ядро має герцовку від три і чотири до три і вісім гігагерц під турбобустом. Процесор має вбудовану графіку, T D P або потужність процесора сімдесят сім ват. Кожен процесор протестований синтетичним тестом Lynx. Замір температур по ядрам дивилися програму RealTemp. В комплекті також йде з процесором термопаста середньої якості для разової заміни G D дев'ятсот. Якщо вже будете розганяти, тоді вже краще поміняти на щось більш потужне. Також відправляємо пару оперативної пам'яті Corsair Vengeance Pro Series, дві планки по вісім гігабайт, тисяча шістсот частоти, цель дев'ять таймінги, півтора вольтова. Пам'ять додатково перед відправкою поставимо на тестування і подивимось на результат. Тестування пам'яті пройшло успішно, зауважень, помилок, вилітів немає. Так радіатори виглядають в тестовій зоні. Код товару по пам'яті нуль п'ятдесят один шістдесят чотири, по процесору нуль сорок п'ять двадцять вісім. Поїде сьогодні, селище Крюківщина.